Семеро поранених через обстріли Р Ф по Сумщині. Так, за минулу добу російські війська завдали ударів по тринадцятьох територіальних громадах Сумської області. Зокрема, у Юнаківській громаді через влучання еф пі ві-дрона по автомобілю поранення отримали четверо мирних жителів. Про це повідомив начальник Сумської О В А Олег Григоров. Окрім того, у Середино-Будській громаді внаслідок ракетного удару постраждало троє осіб. Серед них дитина дві тисячі вісімнадцятого року народження. Також було пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. Зокрема, один приватний будинок знищено повністю, ще шість будівель пошкоджено. Також зачепило два цивільні автомобілі. В той же час на Донеччині Росія здійснила двадцять один удар. Зокрема, у Костянтинівці від російських обстрілів загинула одна людина. Ще двоє отримали поранення. Також у місті пошкоджено п'ять приватних будинків та майстерню. Виникла пожежа на території підприємства. Окрім того, у Добропіллі ворожі війська обстріляли житловий сектор, внаслідок чого поранена людина та спровоковані пожежі у будинках та на відкритій території. Також у Білозерському внаслідок російської атаки загорілася адмінбудівля. Пожежу локалізовано. На Буковині зустріли звільненого із полону двадцятидвохрічного Івана Іванченка. Жителі села Грубна, що на Сокирянщині, вітали військовослужбовця гучними оплесками, кульками, короваєм та квітами, повідомляє Чернівецька обласна рада. двадцятидвохрічний Іван Іванченко родом із Херсонщини. Разом із дружиною йому вдалося виїхати з окупації та оселитися на Буковині. Згодом захисник приєднався до лав Збройних сил України. У листопаді дві тисячі двадцять третього року Іван не повернувся зі свого першого бойового завдання. Воїна вважали загиблим, та згодом з'ясувалося, що він у полоні. У ворожих тенетах Іван Іванченко провів понад рік. Повернути його вдалося на початку червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перш ніж приїхати додому, герой проходив реабілітацію. Сьогодні Буковина провела в останню дорогу ще одного героя, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдатові Андрієві Гамалю, воїну військової частини А двадцять два дев'яносто вісім, віддали останню шану на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Створити відкриту платформу для діалогу між ветеранами, представниками влади, громадськими організаціями та освітою. І головне не лише говорити, а генерувати і втілювати конкретні рішення. Саме з такою метою у Чернівцях у стінах Національного університету імені Юрія Федьковича відбувся форум ідей та можливостей для ветеранів, ветеранок та їхніх родин. Захід провели в межах проєкту «Реінтеграція ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей. Свої для своїх», який реалізується благодійним фондом «Суспільні ресурси та ініціативи».
Ми зосереджені на тому, щоб знайти ідеї та створити можливості для освіти ветеранів та членів їх сімей, а також для їх започаткування власної справи чи підвищення кваліфікації. Відповідно, на цьому сконцентрована наша діяльність тут у Чернівцях, і цей форум сьогодні, форум ідей та можливостей, він, власне, покликаний зібрати тих людей, які, для яких ця тема надзвичайно важлива і які мають якісь ідеї або готові спільно їх знаходити.
Проєкт охоплює одразу десять регіонів України. У кожному свій підхід, але спільна мета – зробити сильних ще сильнішими. Щоби краще розуміти потреби ветеранів, фонд провів дослідження у Чернівецькій області. Його результати стали основою для подальших дій.
Для нас дуже важливо чути ветеранів і чути їхні потреби. Ми, власне, провели дослідження потреб і можливостей, які вже є в Чернівецькій області. Власне, сьогодні ми також будемо презентувати результати цього дослідження. І, відповідно, базуючись на даних, які ми отримали в результаті цього дослідження, вже видно, що ще, які ще кроки потрібно зробити для того, щоб справді ця система підтримки, щоб вона працювала, щоб вона не була формальною, щоб вона була справжньою і мала відгук з боку ветеранів і членів їх родин.
На форум запросили представників ветеранських спільнот, влади, громадських організацій. Мета – створити простір, де можна неформально поспілкуватися, почути одне одного і сформувати реальні рішення.
І мені здається, що створити такий майданчик, де неформально можна поспілкуватися, почути один одного і спробувати зробити якісь кроки в майбутнє, мені здається, що це має спрацювати. Так що подивимось.
Фонд не вперше працює з ветеранами, але цьогоріч вперше приєднався до цього масштабного проєкту. Акцент на генерації та впровадженні інноваційних рішень у сферах освіти, соціальної підтримки та працевлаштування ветеранів.
Бо в нас в рамках проєкту вже відбулися три бізнес-школи для того, щоб навчити ветеранів та членів їх родин писати бізнес-плани. І у нас є можливість, і ми будемо в цьому в рамках цього проєкту давати шість грантів по чотириста тисяч гривень тим, хто напише найкращі бізнес-ідеї. Так що зовсім скоро у нас будуть шість нових бізнесів, відкритих на території Чернівецької області.
Серед учасників форуму – ветерани, які особисто знають, що таке шлях від фронту до нового життя. Один із них – Валентин Гаврилюк.
До війська я долучився на другий день повномасштабного вторгнення. Пройшов навчання, потрапив в вісімдесят першу десантно-штурмову бригаду.
Отримав поранення, моя служба тривала загалом рік. Після року служби я лікувався на протязі року і зараз далі продовжую лікування, реабілітацію. Фізично хочеться ходити, бо зараз я пересуваюся за допомогою милиць.
Повернення додому виявилося нелегким. Пан Валентин зізнається, не знав, з чого починати і куди себе подіти.
Я повернувся, я не знав, що робити, де себе діти, як працювати, де знайти собі роботу, як взагалі мені комунікувати з суспільством. Це дуже тяжко, це інтеграція ветерана дуже важливо, і для ветерана це колосальний труд.
Та згодом він знайшов нову місію. Зараз Валентин – кар'єрний консультант. Його мета – допомогти іншим ветеранам пройти шлях адаптації і знайти себе у мирному житті. Такі форуми, за словами ветерана, більше, ніж зустріч. Це об'єднання досвіду, людей і рішень.
Саме, саме основне в цих заходах – це об'єднання. Ми бачимо, тут представлені різні організації, зацікавлені люди, просто небайдужі. І ми бачимо, що ми об'єднані, ми знайомимось один з одним, ми бачимо е, і ділимось, ми ділимось набутими вже е, навичками, які дійсно працюють, бачимо, що краще працює, йдемо до спільної мети. Без цих заходів, це не те, що важливо, це є велика необхідність, тому що без цих заходів не буде нічого. Доки відбувається подібне, ми маємо впевненість в тому, що все в Україні буде добре.
Аліна Рябко, телеканал ТВА.
Переселенець з Донбасу Микита Боровик, якого війна вимушено закинула в Чернівці, за свою активність та ініціативність отримав нагороду до Міжнародного дня молоді від Департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради та управління у справах сім'ї та молоді. Тернистий шлях до успіху в чоловіка розпочався ще на рідному Донбасі, а з дві тисячі чотирнадцятого року продовжився в Святогірську, куди він разом з батьками переїхав з окупованої Горлівки.
Також я хочу виразити слова великої подяки. Це Департамент соціальної політики.
Микита працював тренером з футболу та в дитячому таборі, а також займався громадською діяльністю. Навесні дві тисячі двадцять другого року Микита з матір'ю евакуювалися до Чернівців. Історія успіху тридцятип'ятирічного тепер уже чернівчанина у нашому сюжеті.
В травні місяці двадцять другого року я приїхав до міста Чернівців. У мене, моєї мами живе тут тітка. Прийшов до, до, до роботи з першого вересня двадцять другого року до Чернівецького військово-спортивного ліцею.
Попри виклику військового стану, Микита Боровик успішно реалізував себе в Чернівцях і тут також поєднуючи педагогічну та громадську діяльність. Окрім того, що працює в ліцеї, активно залучений до роботи з молоддю як футбольний тренер, а також очолює заміський табір «Ойкос» на посаді директора.
Це соціальний проєкт Департаменту соціальної політики. От, виховуємо дітей. В цьому році оздоровили ми більше триста тридцять дітей з Чернівецької громади, В П О, сім'ї багатодітні, сім'ї загиблих воїнів.
Микита Боровик не приховує, що ключову роль у становленні його в Чернівцях відіграв заступник директора військово-спортивного ліцею Віталій Чумак. Саме до нього чоловік звернувся по допомогу після евакуації, і Віталій Миколайович, повіривши у незнайомця, надав йому стабільну роботу за спеціальністю, а також допоміг з отриманням необхідної підтримки та допомоги у новому місті.
Прийшов Микита Григорович, ми з ним поспілкувалися, вияснилося те, що він цю вакансію, посаду знайшов на сайті, був в управлінні освіти, на сайті управління освіти, сам за фахом вчитель фізичної культури, має напрямок футбол, тобто дипломований тренер. В той час нам дуже потрібні були працівники саме по фізичній культурі, тому, поспілкувавшись з Микитою Григоровичем, значить, подивившись його документи, було прийнято рішення, значить, прийняти його на роботу на посаду вчителя фізичної культури і, відповідно, вихователя там триста першого взводу.
Вже з перших кроків вчителювання нового працівника Віталій Чумак помітив у ньому неабиякий хист до спілкування з дітьми. Свіжий погляд на ведення уроків фізкультури урізноманітнило навчальний процес. Чи стало від цього краще?
Ситуація покращилася і про ліцей почали говорити, почали взнали, значить, на рівні України, відповідно, і ми стали вже постійно бажаними гостями в різних всеукраїнських змаганнях з різних видів спорту. В першу чергу з футболу і волейболу. Завдяки, звичайно, да, Микиті Григоровичу, ну, іншим працівникам, вихователям, не тільки Микиті Григоровичу, але в основному це його заслуга, що він, значить, ініціював і ми його підтримали.
Це Департамент соціальної політики Чернівецької.
Микита Боровик сподівається, що Чернівці, прихистивши його у важкий період життя, стануть його другим домом, і тут йому справді вдасться повною мірою реалізувати себе та надійно закріпитися. Оксана Ковальова, телеканал ТВА.
Вилучили психотропні речовини на суму понад півмільйона гривень. Так, одинадцятого серпня правоохоронці затримали підозрілого чоловіка на одній із вулиць обласного центру. Під час проведення поверхневої перевірки поліцейські виявили і вилучили у двадцятирічного містянина зіп-пакет вагою понад п'ятсот грамів з кристалічною речовиною невідомого походження, зовні схожою на наркотичну. Експертиза засвідчила, що вилучене містить у своєму складі особливо небезпечну психотропну речовину пі ві пі, обіг якої заборонено в Україні. Крім цього, поліцейські провели санкціонований обшук за місцем проживання фігуранта, під час якого вилучили решту наркотичних речовин. Чернівчанину обрано запобіжний захід тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
На Буковині прикордонники затримали групу порушників, які хотіли незаконно перетнути державний рубіж. Так, прикордонний наряд зафіксував рух декількох осіб в бік кордону з Румунією. Під час затримання чоловіки вдалися до втечі, намагаючись відірватися від переслідувачів. Проте їм не вдалося реалізувати задумане. Після затримання охоронці кордону дізналися, що п'ятеро мешканців Івано-Франківської, Чернівецької, Київської та Вінницької областей намагалися без законних підстав потрапити до Румунії в обхід пункту пропуску. Відносно правопорушників складено протоколи. За минулу добу на Буковині спалахнула серія пожеж. Так, вчора до служби порятунку надійшло повідомлення від очевидців про задимлення на балконі в одній із багатоповерхівок міста. Вогнеборці оперативно ліквідували загорання на площі пів квадратних метра. Окрім того, ще одна пожежа сталася у селі Мамаївці в житловому будинку, про що повідомив його власник. Рятувальникам вдалося погасити займання на площі тридцяти квадратних метрів, тим самим не допустивши знищення будівлі. Проте полум'я пошкодило частково покрівлю, перекриття будинку та житлові приміщення. Причини обох пожеж встановлюють фахівці. В той же час сталося загорання стерні у селі Давидівка Чернівецького району. Там надзвичайники загасили полум'я на площі одного гектара. Попередня причина займання – необережне поводження з вогнем.